На цьому тижні, в понеділок, керівник обласної військової адміністрації був зареєстрований як основний підписант по всім питанням обласної ради. Ті рішення, які прийняті. На цьому тижні буде скорочено два з трьох заступників обласної ради. На цьому тижні буде підписана нова структура, в якій з дев'яноста співробітників обласної ради ми скоротимо до сорока п'яти співробітників апарату обласної ради. Це нам дозволить зекономити щонайменше чотирнадцять мільйонів гривень вже в цьому році, які ми точно можемо направити на оборону і на підтримку наших Збройних сил України. Хочу зазначити, що один заступник обласної ради обходився бюджету громади Запорізької області щонайменше два мільйони гривень. А два мільйони гривень – це тисяча еф пі ві-дронів на фронт. На наступному тижні ми розпочнемо процедуру об'єднань та реформи безпосередньо комунальних закладів обласної ради. Хочу навести приклад, куди ми будемо рухатися і що ми на сьогодні вивчаємо. Можемо взяти на прикладі соціального захисту. У нас приблизно п'ятнадцять комунальних установ, які будуть підлежати реформуванню. Чому? Тому що сьогодні з п'ятнадцяти установ лише в чотирьох є контингент. Ті люди, які здобувають послуги в закладах соціального захисту. Всі інші вивезені на Західну Україну ще навесні двадцять другого року. Але сьогодні всі ті заклади, які стоять порожні, вони повністю фінансуються обласним бюджетом. І то є абсурдна ситуація. Саме тому ми точно будемо об'єднувати велику кількість закладів, скорочувати адміністративний персонал, скорочувати видатки обласного бюджету для того, щоб направити більше коштів на підтримку Збройних сил України. Також торкнеться реформа і наших медичних закладів. Сьогодні ми бачимо велику кількість медичних закладів, які не можуть функціонувати в рамках тих реформ, які були ще в дев'ятнадцятому році запроваджені Національною службою здоров'я і Міністерством охорони здоров'я. Є велика кількість закладів, які дотуються, є велика кількість закладів, які є профіцитними. Ми точно будемо об'єднувати медичні заклади. Основними напрямками, які будуть втілені в життя, це надання медичної допомоги дорослому населенню, дитячому населенню і спеціалізовані хвороби. Сьогодні в нас є велика проблема з нашим фтизіатричним закладом надання медичної допомоги. З одного боку є величезний запит від Збройних сил України на надання такої допомоги, з іншого боку, ми не можемо надавати таку допомогу на території Запоріжжя. З цим ми точно будемо розбиратися. Є наболівше питання з МСЕК, яке облетіло всі засоби масової інформації нашої держави, і ми точно будемо вирішувати це питання. Тож ми реформуємо медицину через призму найбільш якісного надання медичної допомоги нашим мешканцям Запоріжжя і, звичайно, військовослужбовцям, які Знаходяться на території Запорізької області.